Слава Богу, дорогі друзі. Ну, свято наближається. Робота в Миколаївському храмі кипить. Ми про це будемо говорити, показувати знову кожного разу по-своєму. Я думаю, вам видно і люди, і кількість, і ялинки. Все. Буде гарно. Я думаю, ви теж знаєте і звикли до краси в нашому храмі, але в цьому році зробимо щось по-особливому. Ну, тільки те, що скажу, матінка мріє про етностиль. Побачимо, як їй це вдасться. І я думаю, побачимо всю красу нашого храму. Слава Богу за все! Хай Господь допоможе сьогодні творити цю красу. Робота кипить. Робота кипить. Так. Продовжуємо. Робота кипить. Пані Матінко, Імосте, що ви скажете, буде гарно? Як завжди запитую.
Кожного року мандраж. Не знаю, що вийде.
Пан Але вийде гарно, побачите, буде супер. Ми вже працюємо всі дружно у нашому храмі. Господи, допоможи. А це ось таке коло робиться на пані Кадило. Буде гарно, суперово. Буде дуже все красиво. Да, миті праці, ви знаєте, як і посмішки, і важкість, і щоб підняти все ж таки на висоту. Ось так працюємо, розумієте? Це миті, які відкриваємо показати, як ця праця йде. Слава Богу за все, Господи, поможи, не залиш.